Солдат – найвище є звання, солдат своєї батьківщини, коли під кулями щодня стоїш за цілісність країни, коли в спеку, холод, дощ, навалу ворога спиняєш, коли назад ти ні на крок від ворогів не відступаєш. Солдатом треба народитись, а добрим воїном ще й стати, навчитись дуже добре битись, щоб нашу неньку захищати.
Це Сергій Майданний. Він активний учасник Революції Гідності. А коли на Сході розпочалася російська агресія, одним з перших вступив до лав добровольчого батальйону «Айдар». Чоловік навіть у такий непростий час пише вірші у перервах між бойовими завданнями та регулярними обстрілами терористів.
Снайпер влучно по цілі стріляє, ставить крапку в вороже життя, і в смітник забуття відправляє їх брудне і нікчемне буття. Він старанно на сході країни кожну кулю покладе у ціль, тим навік прибере з України цю гнилу та вонючу цвіль.
А це ще один боєць батальйону «Айдар», його позивний «Ведмідь». Чоловік каже, пішов добровольцем, аби захистити батьківщину.
Но я лично считаю, что для меня э, война это есть что? Это есть усиленный контроль, чтобы спасти свою родину. За нами стоит наша Украина, стоит Киев. А вперед идти надо вытягивать вот этих ребят, которые сидят в плену. Вот именно их надо вытягивать.
Хлопці на передовій готові стояти до останнього. Допомоги у влади навіть не просять, переконують, аби не заважала. А ще дякують волонтерам, які забезпечують добровольців усім необхідним.
На сегодняшний день надо это хотя бы какие-то обогреватели, хотя бы. Какие-то хотя бы маленькие телевизоры, чтобы мы вообще могли знать, что происходит в этой стране вообще. Это в любом случае на сегодняшний день. Пенопласт, О С Б, ну что, продукты питания.
Допомагають добровольцям на Сході в основному волонтери. Зараз як в Рівному, так і в цілому по Україні вони активно збирають все, що необхідно бійцям на передовій. Від продуктів харчування до маск-халатів та теплого одягу. А ще взяли на себе місію доправляти усе зібране на Схід. Саме так зробили рівненські волонтери Андрій та Олег. Хлопці збирали допомогу, а потім самі і завезли її в зону АТО. Кажуть, потрапили туди вперше.
Перш за все їхали з метою, щоб допомогти військовим завести термо, термобілизну, продукти. До нас зверталися, що їм це необхідно. Їздили в, були в Половінкіно і були в Щасті, Луганська область.
Після побаченого на Сході хлопці тепер не з екрану телевізора знають, що потрібно українським бійцям на передовій.
Зараз йде весна, потребують таке, як весняні, весняні берси, форми, форму потребують. Так само продукти харчування дуже багато, дуже багато. Так як у ці військові, що в Дебальцево, то провізія все позалишалось і їм немає, їм немає чим харчуватися.
Ну, це, це основне, що потребують. Так само медикаменти дуже багато потребують.
Від того, що побачили, враження залишиться надовго, переконують волонтери. І додають, моральний дух українських бійців дуже високий.
Бачили насправді дуже багато. От, настрій у бійців, бойовий дух дуже високий, на високому рівні. Тобто там воюють як хлопці, так і літні люди і дуже багато дівчат. Готові стояти до останнього, захищати рідну батьківщину.
Андрій та Олег вже почали збирати другу партію допомоги бійцям на Схід і планують за місяць знову відвідати українських військових в зоні АТО.
Ми хочемо виразити велику вдячність тим героям, які там тримають оборону, які стоять за нашу батьківщину. Також хочемо виразити велику вдячність волонтерам, бо це справжні патріоти, бо вони їздять на неброньованих машинах під обстрілами, під кулями і розвозять хлопцям допомогу. Бо їм допомога дуже потрібна, і якщо не ми, то хто?
І вже там, у зоні бойових дій, рівненські волонтери сподіваються почути нові вірші від Сергія Майданного.
Майдан, Бруківка пам'ятає, тривоги повні лютні, лютні дні, і кров героїв вона знає, як все палало в вогні, як берці беркута топтали, людей, дітей та все навкруг, як нас тітушки добивали, та ми пізнали, що є друг. Усе Бруківка пам'ятає, ця пам'ять житиме в віках, вона ніколи не вмирає, вона завжди в наших серцях.
Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.